Затюнити машинку, поганятися та подивитися, як вона. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну йошкін ти кошкін, давай, запускайся, будь ласка. Як сімейте бандити, з вами Квінт, і сьогодні ми з вами будемо робити обзор на ось цю машинку. Мені її дав підписник, за що тобі дуже дякую, якщо ти дивишся це відео, а я думаю, ти дивишся. А також цей підписник подарував мені ось цю масочку. Вона дуже прикольна, дуже красива, я тепер буду її завжди носити. Ось така в нас бешечка, зараз ви побачите її техпаспорт. Чикс, непогано, так? <laughs> Тобто обзор сьогодні буде дуже такий цікавий. Машинка вона ексклюзивна, вона випадає тільки з кейса. Во. А зараз давай з тобою домовимось. Ти поставиш вподобайку на відео, а потім, якщо воно тобі не сподобається, ти її прибереш. Дякую, приємного перегляду. І так, я вирішив далі робити обзор на базі Street Race клубу. Хто зрозумів, той зрозумів. І тепер давайте, що, як завжди, почнемо з огляду модельки. Чому би і ні? І так, давайте подивимось на передню частину. Взагалі, одразу скажу, що як тільки ця машинка з'явилася, я зрозумів, що вона дуже якісна. Але Ukraine GTA, ми не забуваємо, на якому проєкті ми граємо, і тут завжди є ось ця проблема. Проблема з колесами, на жаль. Чесно, я не знаю, як вона виглядає з дефолт колесами. Ну, може, і з дефолт колесами вона виглядає нормально. Я це не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарі, якщо ви це знаєте. І так, давайте подивимось на передній бампер. Сама по собі моделька дуже гарно зроблена, тому що, ну, ось це допустимо в сампі, типу в МТА, так ви поняли. Це нормально, типу, ось така рішиточка, гарно. Ось тут взагалі, це типу щось за гранью, дуже гарно виглядає M3 Competition, oh my god. Фари, це просто, ну, я в шоці, чесно. Фари дуже гарні. Це виглядає дуже гарно, мені дуже подобається. Так, давайте далі подивимось. Зеркала теж дуже гарно, теж є поворотники, вони працюють, і це дуже класно. Так, ззаду. Вихлоп з двох труб. Це гарно. Ну, типу, і зліва, і справа, ви поняли. Номерочки. Во. Так само і тут поворотнички, ну, типу, непогано, дуже гарно. Так, а давайте перевіримо зараз. Це ж стопорі наче, так? Якщо я буду натискати тормоз, вони теж повинні світитися. Ну, це вже я придираюся, так. Ну так, воно не працює. Якщо я помиляюсь, будь ласка, напишіть це в коментарі. Ну, наче це повинно світитись також. Добре, в цілому модельку ми подивилися з вами. А, ну і криша, ну криша як криша. Карбонова, як і капотик теж карбоновий. Моделька, вау, мені подобається. Ще і дворники також. Во. Так що тепер, я думаю, можна переходити та дивитися на салон. Let's go. Вигляд від першого обличчя сюди. А якщо ти хочеш отримати 250 тисяч просто так за перегляд мого відео, тоді слухай уважно. По-перше, тобі треба подивитися відео повністю та не перематувати його. А по-друге, написати коментар з 4 слів, а потім написати 6 останніх цифр своєї банківської карти в грі. І тоді у тебе буде шанс виграти в наступному відео 250 тисяч. А в попередньому відео виграла ось ця людинка, так що давайте заходимо з вами в Монобанк та перекидуємо їй гроші. І так, переказ на картку і 250, ну давайте комісію покроємо, ми можемо це зробити. 265 я ось так скину і перекидемо цій людинці гроші.
На жаль, гравець не в мережі. Я обов'язково перекину цій людинці гроші, ви зможете це побачити в моєму телеграм-каналі. Так що заходьте, посилання буде в описі. Не втрачай свою можливість. Oh my God, well. <laughs> Так, салон тут дуже класний, мені це дуже подобається, він зроблений дуже якісно. Хоча ось парктронік, ну трішечки, в цілому на це можна забити. Типу, просто, на мою думку, можна було б прибрати парктронік і все. Ну так, добре, приборка. Приборка в нас виглядає дуже прикольно, вона статична, ну нічого. Я не пам'ятаю, на якій модельці була не статична приборка. Так що нормально. Ukraine GTA ми бачимо, це чудово. Так, руль у нас зроблений просто, ну, муа, просто руки цілував розробника, хто це зробив. Дуже гарно, мені подобається. Руль зроблений ось прям як треба. Крісло з текстуркою, це дуже приємно. Двері також зроблені гарно, але погодьте, я наче побачив проблемку. Так, є невеличка ось дірочка така в дверях, але я сподіваюся. Коротше, давайте зробимо так. Ми це не бачили. Це так. Баг невеличкий, але з ким не буває. Якщо дивитися на баги, також ось такі зазорчики можемо побачити. Да й в цілому все. Типу, ось дірка в <laughs> дверях, і то, що ось є деякі моменти, де ми можемо побачити вініл з вами. Ось, ну а в цілому спереду дуже гарно виглядає салон. І так, що я можу вам сказати? 4,5 зірки я ставлю за салон. Знаєте, все ж таки я поставлю 5 зірок за саму модельку, тобто як вона внешне виглядає, це дуже класно. 9,5 балів у нас сама моделька займає. Во. І так, а зараз давайте з вами зробимо невеличкі заміри, подивимося, як вона їде, подивимось, чик-шрикс, як вона налаштована. Зараз просто з вами подивимося, як вона валить, а потім вже будемо робити заміри в аеропорті. Раз, два, три. Поїхали. Як вона стартує? Мені вже це подобається. Йошкін ти матрьошкін, йошкін ти кошкін. Ну добре, давайте максималочку спробуємо перевірити. 337. Воно трішечки так дає 338. Ну, слухайте, це дуже, дуже непогано. Мені подобається, як вона їде. Тому давайте зараз я заправлю сотий бенз і спробуємо з вами поїхати в аеропорт і там вже подивитися, що, як вона їде, які у неї характеристики по цифрам. Зараз заїдемо, заправимось і чиназис. І так, ось наша машина заправлена, тому давайте сідаємо і поїдемо зараз з вами в аеропорт. А там вже будемо робити заміри і сподіваюся, що заміри будуть дуже непогані. Бо скільки машин я перевіряв, я навіть не знаю, яка була найшвидша у мене з всіх. Якщо ви зробили якийсь аналіз, то, будь ласка, напишіть, буде цікаво подивитися справді, яка у мене найшвидша машина, на якій я тут катався. Обов'язково ваш коментар лайкну та закріплю.
Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping.
І так, нарешті ми з вами їдемо в аеропорт, щоб подивитись, як їде ця машина. Щоб ви зрозуміли, мене краштило, у мене вимикало світло, і тепер нарешті я можу дозаписати цей відос. Вже вечір у мене, коли я починав записувати це відео, у мене було світло за вікном. Зараз темно. Во.
Так, ну наче ремка у мене є, так що давайте швиденько. Оп. Все, ремочку занули, і зараз поїдемо з вами до аеропорта і нарешті зможемо з вами затюнити машинку. Ой, затюнити машинку. Поганятися та подивитися, як вона... Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, йошкін ти кошкін, давай, запускайся, будь ласка. Так, я не знаю, що робити. Можна в цілому... Ну, добре, давайте так. Він мене ніколи не дожене. Можна просто зараз обережно так поїхати, щоб, ну, типу, просто поганятися від копа, чому би і ні, трішечки його подразнити. Бо він мене ніколи в житті не дожене на цій машині. Ой-ой, у мене аж підлагує трішечки, давайте. Ой-ой-ой, обережно. Я встиг. Так, я думаю, можна буде зараз поїхати. Ой-ой-ой, навіть на інший берег Дніпра. Ой, Дніпра, <laughs> Києва. Тільки зробимо невеличке коло. Оба, робимо ось так. Потім ось так. Мені дуже подобається на цій машині ганятися, тому що вона така, типу, дріфтова. <laughs> Добре, він побачив, куди я завернув. В цілому я знаходжусь зараз в масці, машина не моя. Можна сказати, що це був типу угон, і людинка, у якої я взяв машинку, коротше, у неї проблем не буде. Я в цьому впевнений на 100%. Ой-ой-ой, як я встиг зараз просто завернути. Все, і це мій шанс зараз просто, я думаю, якось звалити. Все, так. Він там запоров трішечки, і тому зараз ми з вами поїдемо, просто зробимо ось таке коло і поїдемо в аеропорт. І так, ну що, ви готові? Зараз просто з газу на рахунок 3. Let's go. Раз, два, три. Поїхали. Потім будемо з вами буксувати, а потім ще просто з пробіла. Так, ну слухайте, наче дуже швидко вона розігналася, мені це дуже подобається. І тепер давайте з цієї сторони ми спробуємо з пробілом вже стартанути, а потім з буксу. З буксу, якщо не помиляюсь, будуть найкращі результати, так що зараз подивимось. Ну що, ви готові? Раз, два, три, поїхали. Так, ну наче дуже непогані такі результати. Ну, я думаю, що вони будуть однакові, чим, типу, просто з газу чи з пробілу. А ось з буксу вже, я думаю, будуть дуже гарні результати. Ну і вони будуть в цілому прямо зараз, так що я сподіваюся, ви вже поставили вподобайку, а також підписались на канал. І ми з вами зараз подивимося, як їде ця бешечка. Я думаю, що ми просто зараз в космос полетимо, так що давайте, я буксую, буксувати я буду довго, щоб вона прям так непогано прогрілася резина. І так, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! Ось я... Що? <laughs> Я забув, як розмовляти. Це що за швидкість зараз була? Я думаю, це найшвидша машина, яка у мене була на обзорі. Зараз без рофлу. Це дуже швидко, це прям... Oh my God. <laughs> Я думаю, що справді там навіть менше, ніж секунда буде, десь 0,70, десь так.
Точніше 0,700. Ну це просто жорстко. Типу, по відчуттям якісь там пів секунди до 100 з буксу, це прям дуже сильно. Ну і давайте зробимо такі підсумки. Як на мене, ця машина дуже гарна в плані текстурки, в плані модельки. Типу, за модельку я їй поставив 9,5 з 10. Давайте так, хедлінг будемо теж оцінювати по 10-бальній шкалі. Я можу сказати, що саме ось ця машинка налаштована дуже гарно, і саме ось цій машинці я готовий поставити всі 10 балів. Але оскільки я порозмовляв з власником, і в нього була ще одна машинка, ну точніше у його дружини, і я скажу так, ця машина багована, і тому за хедлінг я зніму 2 бали. Це дуже багато, так, я розумію, але 2 бали за те, що машина може бути full 4.5 і вона не буде їхати. І може бути не full 4.5, і типу там просто певні деталі треба поставити, якийсь F-клас, ну я точно не знаю, це треба буде дізнатися у власника машини. І тільки багована машина з певними деталями буде їхати як ось ця. А якщо зробити повністю R, типу як на швидкість, так, вона не буде так гнати, вона буде їхати дуже повільно. Тому через те, що ця машина багована, я знімаю 2 бали, і ця машина отримує 8 балів за хедлінг. І тому ця машина отримує з 20 балів 17,5. І мені здається, що це дуже-дуже гарно. Пишіть в коментарі, як ця машина вам, а мені вона дуже подобається. Ну а з вами був Квінт, не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає в просуванні мого контенту. Також не забувайте заходити в мій телеграм за посиланням в описі. Там ви можете в цілому мені запропонувати свою машинку, якщо ви хочете побачити її в відосі. Не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, а саме п'ятому сервері. Гру ви зможете завантажити за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд, і хай щастить!